Доброго вечора, мої слухачі! Чому вечора? Тому що я ввечері записую цю пісню. Вона, на мій погляд, є досить цікавою, змістовною і романтичною. Отже, мій переклад на українську мову цієї пісні. Послухайте, будь ласка, що у мене з цього вийшло. О, це кохання спало літ багато так. Мені це слово ні про що не говорило. Любов таїлась і не давала знак. І от проснулась, свої очі привідкрила. І я співаю, що любов чарівна є, і пісня ця у світі ехом віддається. Кохання це прийшло, як ранок настає. Вона одна в мені плаче і сміється, розкрилася для мене вже планета вся, і радість ця неначе сонце не остудиш. Від цього полум'я ти не сховаєшся ніяк, закритися захочеш, а кохання не забудеш. Розкрилася для мене вже планета вся, і радість ця неначе сонце не остудиш. Від цього полум'я ти не сховаєшся ніяк, закритися захочеш, а кохання не забудеш. Оце кохання спало літ багато так. Мені це слово ні про Що не говорило, любов таїлась і не давала знак. І от проснулась, свої очі привідкрила. І я співаю, що любов чарівна є. І я співаю, що любов чарівна є.